Програма для чоловічого здоров'я та сили. Перший препарат іде Простарин Н, фітосвічки, покращення функціонального стану простати. Препарат зменшує набряк передміхурової залози, поліпшує процеси мікроциркуляції, гемостазу, позитивно впливає на функціональну активність сперматозоїдів. Далі в нас іде магній. Магній підвищує ефективність фізичних навантажень, дозволяє позбутися від депресії, усуває запальні процеси. Також у нас входить фаворит прост чоловіче здоров'я та сила, має тонізуючу, протизапальну, антибактеріальну та протипухлинну дію, як загальнозміцнюючий засіб для поліпшення і підтримки чоловічого здоров'я, для зниження ризику розвитку простати та аденому простати. Також для нормалізації балансу статевих гормонів чоловіків і поліпшення мікроциркуляції крові з метою підтримки. Так, і ще в нас входить цинк. Цинк зміцнює імунітет людини, поліпшує функції статевої системи, захищає від прогресування вікових захворювань.